І всім привіт! З вами Юра. І сьогодні в мене був перший день школи, і в мене зараз ярмарок, як ви бачите, за вікном, і там зараз грає музичка. І в мене є пакет, там де що мені подарували, що я купив в ярмарку.
Давай, показуй.
Це мені подарували пластилін.
Подарували, добре, що далі?
Це я купив вже на ярмарку.
Маршмеллоу таке?
Маршмеллоу у вигляді макаронців.
Печенька? А, то желейка така, та?
Кусочок тортика теж я купив на ярмарку.
Угу.
І ось такий ось український патріотичний браслет.
Теж на ярмарку купив?
Теж на ярмарку. І зараз буде все, що мені подарували. Мені подарували ось такі ось желейки.
Блін, я хочу в твою школу. Мені ніфіга не подарували.
А я хочу в твою школу. О, а це бананові желейки.
Ти ж таки ще навіть не пробував, це ж новинка.
Ой.
І ще желейки?
О, і желейки.
Тебе прям подарували желе на місяць вперед.
О, лінійка.
Ніфіга сі лінійка.
І ми... Ой, все, це вже все.
Вже все?
І так, і зараз я розкажу план дій, який буду робити сьогодні у цьому влозі. І, до речі, сьогодні друге, до речі, коли ми зараз знімаємо цей влог, зараз 2 вересня. І так, і добре, ми зняли на день раніше, але вчора була неділя і всі в школу не йшли, тому і давай не буду тягнути резинку, і так, і зараз я скажу план дій. І сьогодні я планую їхати на озеро в честь першого дня школи. І скоро ми будемо доїхати на озеро. А поки я зараз буду їхати додому. І, до речі, підписчики, я забув вам дещо розказати. Цей рік це мій останній рік молодшої школи. Наступного року я вже піду в старшу школу, в 5 клас. Підписчики, зараз буду пробувати смаколики, які я купив з ярмарку. Ось такий ось кусочок торту та ось такі ось желейки у вигляді макаронців. І так, і зараз я буду пробувати спочатку кусочок торта.
Ось він. Пробую. Смачний, смачний тортик. Так, і в мене залишилася ще ось ця ось штука в вигляді макаронців. А я зараз теж її попробую. Ой, як відкрити? Ця штука теж смачна. І зараз я ще буду міряти ось якийсь патріотичний браслет України, який я теж купив на ярмарку. І зараз я буду відкривати. Ой. Ой, щось. Ой, я перевернуто втягнув.
Машина
Підписчики, я вже в машині і скоро ми будемо їхати на озеро. І я ще всіх усіх міні гуся і великого гуся.
Угу. Що, Ірася? Ми попали в пробку.
Так, ми попали в пробку. Так, ми попали в пробку.
Що, Ірась, виїжджаємо з міста?
Так, виїжджаємо з міста, і ми вже виїжджаємо з міста, і ми вже скоро будемо в селі, скоро ми прийдемо на озеро. Підписчики, я вже приїхав до озера і зараз я буду виходити.
Як я зарядився?
Раз, як водичка?
Прохолодно трошки.
Що, не влазиш?
Підписчики, я зараз буду пробувати першу із двох піц, і це HQ піца. І ми взяли дві піци. І зараз я буду пробувати ось цю. Смачна піца. І зараз буду пробувати другу піцу. Друга піца теж дуже смачна.
І що ти тільки що робив?
Плавав. Як ви думаєте, скільки часу я можу пролежати у воді? Напишіть в коментарях. І, до речі, я забув сказати, що це челендж. Лягаю. І я пролежав. І пишіть в коментарях, як ви думаєте, скільки часу я пролежав.
І що це було?
Це були водяні атаки. Підписчики, я зараз буду пробувати ось таке ось ЖБ. Воно у вигляді банани. І зараз я буду пробувати.
А чому завтра школа йде? А скільки уроків, які? Зошити, книжки, уроки.
Непогане ЖБ, воно ще тянеться.
А скільки уроків?
Уса на руці!
Та закрий ту пачку.
Плаваєш?
Плаваю. І зараз я буду вибирати і камінці. О, я вже бачу. Ось цей ось камінець. І так, і зараз я буду вибирати ще один камінець. О, я знайшов іще один. І ще два ось таких. Підписчики. Я зараз буду грати на телефоні, а потім я буду перевдягатися. І до речі, підписчики, я зараз вам розкажу про традицію, яку ми кожен раз використовуємо перед тим, як їхати додому. Ми перед тим, щоб їхати, їмо чіпси. І це наша традиція. І зараз ми будемо їсти чіпси. Смачні чіпси. Зараз будемо чинити СПР. Підписчики, ми скоро будемо їхати з озера.
Що, раз нема світла?
Нема світла.
Підписчики, зараз немає світла, тому я зараз буду будувати будинки і покажу одному з майбутніх летсплеїв. А поки я зараз з вами буду прощатись. З вами був Юра, всім па-па.